Перший дзвоник для учнів Любашівського району у цьому році перетворився на особливу подію. Так, очільники благодійного фонду «Рідний край», який вже більше 10 років займається відродженням духовності на теренах нашої області, подарували першокласникам вишиванки. Напередодні 1 вересня дітки з чотирьох шкіл району – Познанської, Гвоздавської, Зеленогірської та Ясенівської – отримали такі символічні подарунки.
Виникла ідея, тому що в цьому році Україна святкувала 25-ту річницю незалежності України, і от хотілося благодійним фондом якось відзначити цю річницю. Благодійний фонд працює вже більше 10 років в цьому напрямку відродження духовності, традицій, тому, звичайно, виникла така ідея подарувати першокласникам вишиванки.
Свято першого дзвоника у Зеленогірській школі почалося з привітань від голови районної ради Сергія Паровика та представників фонду «Рідний край».
Це є перший офіційний мій візит як голови районної ради, а так я майже кожен рік був тут присутній як батько, як депутат, як земляк. І тому я вам більше, ніж гость, я рідніший. Коли дивишся, гарні, гарні одинадцятикласниці, гарні одинадцятикласники. Малеча ця супер прекрасна, вона йде, це наше майбутнє. Гарно одягнені в нашому українському національному одязі. Як це приємно, як це добре. І навіть на тлі того, що не все так добре у нас в державі, коли дивишся на вас, хочеться творити, хочеться робити того, що є, раді кого і раді чого.
Така благодатна земля, да? Ми знаємо, яка вона багата, яка вона добра, які тут люди, от подивіться, які красиві люди у нас тут живуть. Да? Чого ж у нас так не ладиться все? Певно, тому що Господь, коли давав цю землю, Він давав її українцям. Да? Як українці повинні відрізнятися? Вони відрізнялися от особливо своєю одіжжю, вишиванкою, да? Де в узорах була розшита і доля щаслива, і від воріт всяких ворогів, і сила. І ми вирішили, що нехай наші дітки, от які йдуть в перший клас, нехай їм доля таки всміхнеться, як з нашого гімна. Да? Нехай вони будуть щасливими, нехай вони будуть працьовитими.
Дітки у вишиванках вперше сіли за парти Гвоздавської школи та поділилися своїми відчуттями у цей день.
Вишиванка – це символ нашої держави. З задоволенням буду носити вишиванку.
Вчителі із задоволенням підтримали акцію «Одягни вишиванку, шануй українське».
Вишиванка в собі кодує щастя і долю, любов і волю. І тому мої дітки, першачки, з задоволенням одягнули вишиваночки і не тільки, я думаю, носитимуть сьогодні, а й в повсякденному житті, тому що це для них є як ще і оберег від різних негараздів.
Свято 1 вересня яскраво пройшло і в школі села Познанка. Батьки подякували благодійному фонду «Рідний край» за вишиванки для діточок.
Нам очень приятно, потому что наши детки сегодня пришли на 1 сентября все нарядные, красивые и одинаковые. Это смотрится со стороны очень красиво. Вот, и поэтому мы благодарим фонду за наши вышиваночки.
Директор благодійного фонду «Рідний край» Людмила Сульська упевнена, що проводити подібні акції у такий нелегкий час просто необхідно.
Це треба робити в наш такий нелегкий час, і треба відроджувати оті наші традиції, тому що вишиванка – це не просто гарний одяг, а це такий зв'язок із минулим і зв'язок із минулими поколіннями, і вишиванку, вишивку взагалі вкладається дуже багато такої інформації, це і оберіг.
Співзасновник благодійного фонду, а нині голова Любашівської районної ради Сергій Паровик упевнений, що подібні акції повинні надихати, а вчителі власним прикладом мають прищеплювати дітям любов до своєї країни.
Всі ці традиції, всі ці благодійні акції, які ми проводимо, вони, звичайно, ну, нас, не тільки нас, членів благодійного фонду, а й всіх наших однодумців, жителів, друзів, вони надихають на таке прекрасне, на те, яке було частково забутим. І от одним із атрибутів це і пропозицією було одягнути декілька шкіл, у декілька шкіл першокласників в вишиванку за рахунок благодійного фонду була підтримана всім фондом і особисто мною. І сьогодні приклад того, що прийшли не тільки ці першачки, а й прийшли і бажаючі всі остальні, і вчителі, і учні. І це було дуже приємно.
Очільники фонду «Рідний край» долучилися до привітань мешканців Любашівського району зі святом 1 вересня.
Я хочу привітати в цей день дітей, батьків, вчителів з початком навчального року, побажати всім нам мирного неба над головою, творчих досягнень, хороших успіхів.
Приємно було дивитись на малечу у вишиванках. Та важливо пам'ятати, що це не просто гарний одяг, а один із символів українського народу – оберіг. А проведення подібних акцій – важливий крок на шляху до відродження духовності та любові до народних традицій.